Так, ось щодо салону. От на порогах численні царапини. Ось. Е, все інше якби чудово, не поцарапано, не облито. От крісла, в якому стані вони є. Нічого не замазано, все чисто. Якщо не помиляюсь, перед продажем, коли автомобіль приїжджав в Україну, його відвезли на е, цей хімчистку. На хімчистку салон відвезли. Потім, ну, це люди сідали, це ну, замостили, так би мовити. А так все чисто, все, в принципі, доглянуто, скажімо так, немає нічого капітального, немає нічого проблемного. Що би ще такого сказати вам? Ось так воно зовні. Всі кнопочки є, бардачок, все відкривається, все як має бути, все нормально. Також там не поцарапано, не пописано, не облап, не облаплено, все, в принципі, доглянуте.